Молився ти в саду в порі нічній, маслини розділяли тільки гори. Коли прийшов до тебе зрадник твій, то я тебе теж зрадила в ту пору. Коли перед Пилатом ти стояв, і в люті злій юрба вся бушувала, і розіпни його народ кричав, то розіпни з людьми я кричала. Коли ніс хрест, збичований в журбі, солдати римські били і штовхали, то болю завдавала я тобі, і не тобі, а їм допомагала. Коли вже воїн молот в руки взяв, щоб для розп'яття там пора настала, коли святі він руки пробивав, то я ті гострі цвяхи подавала. Та навіть тих, хто в руки цвяхи бив, твоя любов прийнять готова. Ісус, я розпинала, ти любив, прокляття не промовивши ні слова. Коли молитву до Отця підніс, прости їм, Отче, вчинків не збагнули, тоді я серед стогонів і сліз в благаннях тих своє ім'я почула. За мене ти молився і просив, всім серцем переповненим страждання, мої гріхи всі милістю покрив, настало на Голгофі покаяння. Душа моя, мов ранішня роса, вже прощена тобою, вільна стала, оплакували смерть всі небеса, і з ними я ридання не ховала. Тебе святого гріб сирий чекав, життя повстане навіть із могили, і ти повстав, кайдани розірвав, побачила я в воскресінні силу. Минулим ти мене не дорікнув, що розпинала я тебе з юрбою. Простив, нове ти дихання вдихнув, я житиму на небесах з тобою. І чим за щастя відплачу таке, чи осягну любов твою безмірну? Дозволь любити серцем всім тебе, тобі життя віддати у довірі. Слава Богу.